Персонажі та події, описані в цій книжці, не є вигаданими. Усі збіги з реальними людьми або подіями є не випадковими, а описом того, що було в реальності. Тільки в одних випадках це реальність життя, а в інших реальність авторської фантазії. Називається «Поза зоною комфорту». Почекайте на вулиці. Ви ж бачите, щойно генератор привезли. Як підключимо, будемо працювати. Провізорка, брюнетка років двадцяти п'яти, з розпашілими від морозу щоками і в накинутій на халат шубці, щойно повернулася до аптеки з вулиці, де зустрічала генератор. Попри молодість, вона випромінює рішучість і має поставлений командний голос. Я не сперечаюсь і виходжу назовні. Звісно, почекаю. Бажаю вам швидко все налагодити. Стою під знаком Червоного Хреста, який насправді зелений. Ну, тобто, коли є електрика, він світиться зеленими лампочками. Зараз ні. Планове відключення зранку. Ну, добре, хоч не аварійне. На порозі аптеки святий Миколай прилампічує якийсь кабель до величезної скрині з подарунками. Ой, чого це я? Я хотів сказати електрик, до чого тут Миколай? Він навіть без бороди і постава в нього зовсім не миколайська. Молодий, худорлявий, у благенькій коричневій курточці і малиновій лижній шапочці з круглим чорним лейблом над лівим вухом. Соломон через О. Може, над правим теж щось написано, але я бачу його тільки в профіль. Якщо це святий Миколай, то якийсь дуже альтернативний. І в скринці не подарунки, а генератор. Синя махина з чорними ручками. Та, що за кілька хвилин, сподіваюся, генеруватиме струм, а поки генерує надію, що мені таки вдасться купити ліки, які дружина замовила в інтернеті. Дружина хворіє. У неї жахливий кашель і температура, і в тещі те саме, і в Богдани. Вірус якийсь у Києві на додачу до всіх інших радощів. Мене консенсусним рішенням відправили в карантин на другу квартиру. Я там ночую, а вдень бігаю по аптеках і магазинах, і потім ношу своїм ліки та продукти. А решту часу пробую працювати, коли є світло над усілякими проєктами, а коли немає, над пошуком сенсу в тому, що відбувається навколо. Останнє, втім, поки не дуже вдало. Др-бух-бах-чих-шпок. Це генератор. У відповідь на якийсь рух альтернативного Миколая видав тираду. У перекладі з генераторської мови. Та ну ти шо? Отак я прямо взяв і завівся з ходу. І не такі, як ти, пробували. Ні в кого ще з першого разу не вийшло. Давай, хлопче, пробуй іще. Кидаю погляд на хрест над моєю головою. Не світиться. Витягаю телефон, знімаю рукавичку, заходжу в Вайбер. Привіт, донечко. Як ти? У мене все так само, всі хворіють, я тримаюсь. Гарного дня, безпеки і здоров'я.
Це я своїй доньці пишу, Олі. Вона мешкає окремо і працює лікарняною клоунесою. Надіває червоний ніс і приходить до дітей разом з колегою Мариною і своїм песиком на візочку, таксою Дугласом, якому ветеринари майже не давали шансів і радили приспати. А вона його виходила, хоча задня частина тіла так і лишилася паралізованою. І от тепер вони разом волонтерять, надають емоційну підтримку дітям у лікарнях. Волонтерять, бо формально професії лікарняного клоуна в Україні ще немає, тільки фонд таблеточки їм трохи допомагає. Але Оля бореться, щоб професію визнали. Сьогодні в неї важлива зустріч на цю тему. Нехай би все добре пройшло. Пальці без рукавички мерзнуть. Ще вчора була майже весняна погода, а сьогодні нормальний такий грудневий ранок. Точніше, був би нормальний, якби це не був грудень двадцять другого. Обстріли, тривоги, смерті. Якщо наступний масований ракетний удар буде в мороз і знову влучить в ТЕЦ, буде погано. Намагаюсь про це не думати, вдягаю рукавичку, ховаю телефон у кишеню. Дррбух, дррбух, дрррррр. О, червоний хрест загорівся зеленим. Молодець альтернативний Миколай. Можна заходити? Що? Трясця, через цей генератор нічого не чутно. Можна заходити? Так, заходьте і зачиняйте двері, тільки не повністю, щоб кабель не перебити. Заходжу. Зачиняю. Не повністю, щоб не перебити. Ти диви, хоч і не щільно зачинив, а все одно оте дрррр тепер набагато тихіше. Можна не кричати, а нормально говорити. Страшенно не люблю підвищувати голос, коли не на сцені. На сцені, до речі, теж не люблю. Я взагалі не люблю нічого підвищувати, форсувати, тиснути. Насправді це називається виходити з зони комфорту. Але прогрес вимагає періодичного виходу з зони комфорту. І отут у мене все гаразд. Роблю свій внесок з перевиконанням плану. Я вас слухаю. Хто мене слухає? А, провізорка. Трясця, щось я відволікся. Мозок так і намагається кудись від цієї реальності здриснути. Добрий день, у мене замовлення. Ось останні чотири цифри на телефоні. Це антибіотик. Будете до нього пробіотик брати? Хм. Зараз я уточню. У питаннях ліків головне без самодіяльності. Дістаю телефон. Алло, привіт. Гркхряк. Привіт. Пробіотик до антибіотика брати? Та ти розумієш, вони завжди пропонують, але я подумала, що може воно і не потрібно. Зараз такі антибіотики роблять, що в принципі їх можна і без додаткових оцих приймати. Я подивилася на сайті, але там чітко не сказано. Вибач, я стою біля вікна каси, тут за мною черга. Можеш сказати, брати чи ні? Гркхеах. Вибачте, я зараз з'ясовую. Алло? Так, можеш взяти. Гаразд, дякую. Так, будь ласка, антибіотик давай, і пробіотик теж. Провізорка занурюється у вміст аптечних шухляд.
Ви знаєте, у нас, виявляється, антибіотика останній блістер, п'ять таблеток, а у вас замовлені десять. Будете брати? Гм. Зараз уточню. Витягаю телефон. Алло? Грках. Привіт ще раз. У них антибіотика останні п'ять таблеток. Брати? Тю. А чого ж тоді така ціна? Я не знаю, чого така ціна. Мені брати чи ні? Я дивилася на сайті в аптеці поруч, там за десять таблеток виходить лише трохи більше, ніж тут за п'ять. Це вони щось крутять і... То що? Ну то я ж кажу тобі, що не треба брати, бо я краще замовлю в тій аптеці, що поруч, поки ти будеш йти, тобі якраз смс-ка з кодом прийде, по дорозі встигнеш. Гаразд, пробіотик брати? Грках! Вибачте, ще одна секунда. Я ж маю з'ясувати. Так, бери. Гаразд, дякую. З'ясував. Будь ласка, пробіотик давайте, антибіотик ні. Я не можу скасувати замовлення звідси, або і те, і друге беріть, або нічого. Або треба, щоб ви самі скасували на сайті. Трясця. Гаразд, ви поки обслуговуйте пані, що за мною, а я ще уточню. Е, хоча ні. Знаєте, я не буду брати нічого. До побачення. Виходжу з аптеки. У вуха б'є генераторське дрррррр. Витягаю телефон. Перш ніж устигаю знову набрати дружину, дзенькає вайбер. Привіт, таточко. У мене все гаразд. Була нарада з директором лікарні щодо лікарняної клоунади. У нас сьогодні день краси для пацієнтів, тож я зараз веду на манікюр дівчинку з Краматорська. Пам'ятаєш, я тобі писала, у неї загинула мама під час обстрілу, а саму її врятував перехожий, накрив своїм тілом, а сам теж загинув. Здоров'я всім, хай одужують. Не знаю, який хосен від моїх виходів із зони комфорту, але доньку, здається, я виховав хорошу. Ну, гаразд, телефонуватиму дружині. Мені після аптек ще продуктів купити треба.